Куда?
Скажіть, ну, чоловік має їсти готовить вдома чи ні?
Їсти готовить на, сі, на сім'ю і на дітей.
Да, да, і на всіх, і на родину.
Ну, картошки може понаобирати, помогти. Ну, а того все варить, приправи, те все, то вже, я думаю, жінка. А таке щось в погріб піти принести щось того з магазина. Ну, ну, готовим.
А ви вдома готовите?
А, а хто у вас продукти купляє?
Я купляю.
Молодець.
Бо я вважаю, що чоловік має вміти готувати їсти, щоб не
Ну.
Ну так, якщо не хоче з
Ну, то, то я
пропасти.
голоду вмерти, то має вміти.
вмію, я, я тобі уху зварю, я тобі суп зварю, борщ, що хочеш.
О, о, лайк.
Я як їздив по три місяці в цьому во, в Європі? Не був вдома. Що думаєш, я по ресторанах ходив? Я собі готовив на балоні.
Ну, людина не пропаде, правильно, лайк, підписка.
Да. Да, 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 да.
Настя, що ти скажеш? Чоловік має вміти готувати їсти?
І котлети даже, це у фарш купляв і котлети робив і, і жарив.
О.
Ну.
Вимушений готовий.
Вимушене. Віка.
Він обязаний це робити.
І блінчики даже колотив такі солодкі.
О, все, нам рецепта.